Слава Ісусу Христу! Давайте поаплодуємо для Господа. Давайте ще поаплодуємо для Господа. Ура! Ура! Все, друзі, сідайте. Теж середа, вечір. Постараюся у вас багато часу не займати. Радий всіх вітати, знаєте, ну гарно так мені сподобалось дуже. Санька так каже, що бабушка там ета. Добре, коли люди спасаються, коли ти своїх рідних та близьких тягнеш до церкви. Бо це дуже буде страшно, якщо ти попадеш до раю, а вони ні. І в той момент вже нічого не можна буде, на жаль, змінити. Тому в першу чергу спасінням наших рідних та близьких треба займатися саме сьогодні, саме зараз, саме в цю годину. Амінь. Ось, але порозмірковувати я хотів трохи на іншу тему. <clears throat> Тема ця, церква – це родина. Амінь. І знаєте, я так дуже часто цю фразу використовував, <clears throat> ну як, знаєте, не вкладаючи там глибинного смислу якогось, не розбираючись, вона була там, тобі потрібно церкву, там, церква – це родина, церква – це моя родина. Але ось почав готуватися і, знаєте, деякі речі для себе відокремив. Знаєте, можна <clears throat> бути в церкві вже достатньо довгий час, і я впевнений, що є такі люди, які в церкві там вже не тиждень, не 2 тижні, не рік. Але на питання там, чи стала тобі церква родиною, ну, затрудняються надати відповідь. Ось, і я такі деякі, знаєте, критерії якісь виділив, таку, проводячи паралель зі своєю родиною, тому що родина – це родина. І немає ніякого, церква – це не в дужках родина. Церква – це така ж родина, як і у тебе, твоя родина. Ось, амінь, да. Це не якась там в переносному сенсі, там, чи виносимо за дужки. Ні, це родина. А родина – це так і переводиться, як родина. Ось, і знаєте, у книзі Дій, 2 глава написана з 44 вірша. Це церква першоапостольська. Це тільки-тільки там Ісус недавно пішов, і апостоли почали будувати церкву. І ось якою вона була. Ця книга про це. Я ось так зачитаю декілька віршів. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості і простоті серця приймали їжу. Вихваляючи Бога та маючи милість усіх людей, Господь же докладав до них щодня тих, які спасалися. Амінь.
Вони кажуть, що і всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Це про родину. В родині все спільне. Знаєте, я такі деякі речі, коли паралелі почав проводити, в родині все спільне. Я живу з дружиною, у нас все спільне. Навіть моя футболка є така, яка спільна. Обща, <laughs> да, вона така спільна чомусь якось стала. Вона залазить і каже, а де оті футболки ті, що спільні? Да. Чомусь у неї нема таких, що спільні, а мої якісь є спільні. Я думаю, де твої ті, що спільні? Тільки моє щось. Ось. <clears throat> Але це ще було в першоапостольській церкві. Вони мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно, ділилися ним з усіма. Про це трошки пізніше, зараз ще про все спільне. Знаєте, <clears throat> я хочу, щоб ми трошки зараз порозмірковували, а ти для себе відповів, чи стала для тебе церква родиною, чи ні. У родини є спільні проекти. Я живу з дружиною, у нас є спільні проекти. Вона там про себе там ділиться, там каже, ось, а як ми там будемо старі, як воно буде, я б хотіла жити десь там в будиночку, я б хотіла ще щось, я це там бачу так, кажу, а я ось так хотів би. Є поточні проекти, це такі, як там, так би мовити, битові якісь, там, що нам, де нам заробляти гроші, там, чи куди ми поїдемо. Ми життя плануємо разом. Таке саме, там, розвиток нашої родини ми плануємо разом. І таке саме церква. Це також родина. І я такі паралелі проводячи, у нас там, ми в неділю сідаємо всім там служительським составом та проводимо там адміністративну церковну нараду щодо нашої церкви, там, куди ми йдемо, що ми бачимо. Я знаю, у нас є наші, у нас нема церкви, там окремо посілок Котовська, окремо тут Преображенська. Ми церква Свята Земля, і ми разом багато виїжджаємо. Амінь. Улітку скільки у нас було виїздів. Ось ми там і дитячий лагерь проводили, там разом діти їздили. Є спільні проекти. І знаєш, тобі, щоб зрозуміти, чи стає церква для тебе родиною, треба розуміти, чи береш ти у родинних проектах якусь участь. Амінь. Знаєте, є люди, які вриваються в сім'ю. Там Люся мені дуже подобається. Вона як з'явилася в церкві, в усіх проектах зразу, і всі рушаться кудись, і там співає, і там з дітьми, і там ще щось. І це важливо, тому що в церкві, якщо це твоя родина, ти ж вдома не приходиш, там у тебе ж нема такого, що діти там десь окремо свої проекти якісь там, да?
Куди там, у них своя нарада, вони там чи йдуть завтра до школи, чи не йдуть, там вони зараз вирішать. Такого ж нема. Ось, чи там муж, чоловік з дружиною, якщо у них немає спільних проєктів, то це щось не те в родині. Спільні проєкти повинні бути. Тому я тебе закликаю, що будь часткою якогось проєкту. У нас їх багато. І це не обов'язково має бути там, що ти там поїхав відкривати церкву там у Херсон чи ще кудись там. Домашня церква, якщо ти там є, ти теж можеш брати участь у цьому проєкті. Це не малесенький проєкт, це церква. Це також родина. Якщо ти там за щось відповідаєш і якийсь вклад робиш у розвиток цього проєкту, то ти частка родини. У нас в церкві це ж здорово, у нас скільки дівчат, хлопців співають, ось скільки людей займаються чимось іншим. Це робить тебе часткою родини. Амінь. Для себе фіксуй, чи в родині ти, чи ні. Приймаєш участь в якихось проєктах. Якщо не приймаєш, знаєте, у родині є, ну там, коли ще дітки, дитя мале, то її не тягнуть там вирішувати якісь питання. Але якщо ти вже, ну, трошки вже 8 років в церкві, то вже <laughs> треба хоч в якийсь проєкт вже занурюватись. Ось. Знаєте, наступне, що я хотів би сказати, в родині немає чужих проблем. Ось. Якщо приходить якась проблема додому, то, ну, у родині, у сім'ї, сім'я береться за руки та каже, що треба вирішувати. Так, і я на сьогоднішній день, на цю хвилину, я там, слава Богу, що коли щось там на горизонті з'являється, то там мені дружина завжди каже, що ми будемо це проходити. І не таке проходили, і не переживай, в общем, розберемося. Ось. І знаєте, і у нас, я бачу, у нас, слава Богу, якщо казати про церкву, там недавно у брата там була проблема, там, ну це не таємниця, не щось там, у Юри там халепа стряслась. І знаєте, я побачив у нашій церкві, що ніхто не відвернувся. Не було такого, що там якби подалі сховатися від тієї проблеми. Я знаю, що багато людей допомагали, ні для кого там людина не стала чужою, ні в кого не змінилося ставлення до нього чи ще щось. Брат, якщо дивишся, ми тебе дуже любимо. Давайте поаплодуємо. Брате, дуже любимо, дуже чекаємо, впевнені, що все в тебе буде ще краще, ніж було. Бо ми з тобою родина. Ось, в родині нема чужих проблем. І у нас в церкві, я це бачу, коли у когось, ну, щось виникають, якісь складнощі, то, ну, церква стає в пролом. Молитва. Якщо потрібна не тільки молитва, церква там може грошима якось там, ну, чи жертву зібрати, чи ще щось якось, чи, ну, не тільки словами допомогти, а по-справжньому. Бо в родині дружина там, чи чоловік, якщо просто на словах допомогли і сказали, ну, ти зможеш, у тебе все вийде, то це дуже недобре в родині.
І це ж пише Біблія ж про це. Він каже, що вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. Тобто вони продавали маєтки, у кого були проблеми, хто потребував, щоб хтось вмішувався та вирішував їх, вони приймали участь у вирішенні цих проблем. І це робило цю церкву родиною. Амінь. Тобто я тобі що хочу сказати, щоб ти відчував себе в церкві як в родині, не цурайся чужих проблем. Якщо ти бачиш, що у когось виникає якась проблема, ну, не відсторонюйся від неї. Приймай участь, допомагай, вирішуй. Гроші, гроші, молитва, молитва, час, увага, значить час, увага. Ось, не відсторонюйся від цього. І це буде робити тебе частю родини. Надалі я що написав, мені дуже, це совмісний досуг. Амінь. Амінь. <laughs> Да? Ну, це теж частка родини. Ось, ми з дружиною теж цьому в родині приділяємо увагу. До війни взагалі було добре, можна було ще кудись там на відпочинок там відправитись. Зараз так не відправишся, але досуг все одно присутній, це важливо. Важливо не тільки мати спільні проблеми, важливо мати не тільки там спільні проекти розвитку якісь, а важливо ще просто гарно разом проводити час. Амінь. І тому, і слава Богу, що в нас це також є. У нас там і виїзди, про те, що я казав, були. Ми там, і я знаю, там і баня у нас є, і на Таїрова хлопці ходять, і на посілку Котовського ми теж відкрили наш чоловічий клуб. Ходимо до бані. Футбол, просто там шашлики, виїзди. Я знаю, завжди у нас там біля Різдва десь якісь проекти ми разом проводимо. І це добре. І я тобі хочу сказати, якщо ти в родині, щоб відчувати себе в родині, то тобі вкрай необхідно з церквою чи з кимось окремо з церкви, понятно, що з усіма зразу і завжди не зможеш, проводити вільний час, досуг. Якісь мати спільні, ось там молодіжка, там, я знаю, у нас Віталік Царенко, жалко, що поїхав, він завжди в молодіжці був. На перших рядах я завжди дивився, так радувався. Хлопці по 15-17, і Віталя з ними, завжди молодий душою. Ось. І ну, таких платформ у нас достатньо, тобто в них можна приймати участь і ставати частиною родини. Знаєте, ще який пункт помітив, Що в родині совмісні фінанси, вони не відокремлені. Коли в родині там у кожного своя норка, і там ніхто не знає, хто там скільки, що, де, як, то це теж не завжди може бути корисно. І знаєте, і ми церква, і у нас теж в родині є спільні гроші. І слава Богу, що у нас в церкві є люди, які приносять десяту часть від свого прибутку, і жертвена у нас церква. Я це знаю, коли стоїть якась проблема, там щось там, капелани їздять чи ще щось, коли у нас щомісячно збирається ця жертва на служіння капеланів. І це важливо. Знаєш, коли ти кажеш, що ти в родині, ну от просто як в родині в церкві, там, а сам, ну, та я ж кажу, що це не переносне значення. В родині, коли ти вдома, ти з дружиною, але гроші там, ну ось ви прийшли, вона принесла собі сарделі на вечерю, а ти прийшов, приніс собі ковбаски. І ви такі сидите і такі думаєш, мені б сарделю б, а я, дурак, взяв ковбаску. Але все, що взяв, те їж. Бо у вас, ну, у кожного свої гроші, у кожного свої обіди, у кожного своє все. Ну це не дуже. Тому, щоб відчувати себе частиною церкви, треба, ну я не знаю, я не заохочу тебе прям, що там неси гроші, чи, ну, ми не сторонники цього, але я свої гроші приношу до церкви. Ось, і знаю, що це повинно бути, тому що це моя родина. Ось, якщо, знаєш, якщо ти живеш, мене так колись пастор Клочко Володимир навчав нас, ще ми такі були, тільки починали. Він завжди казав, що церква – це не те місце, звідки треба щось виносити. Ось. Церква – це те місце, куди треба щось приносити. Амінь. І якщо ти живеш з думкою, як би мені щось з родини винести, то ти такий собі сім'янин, <laughs> я тобі скажу. Я б такого собі сім'янина, ну не дуже хотів би, який щоденно живе і такий думає, так, по сторонах подивився, що іще можна взяти такого корисного. Так сім'я не будується. Родина. В родину потрібно гроші приносити, щоб родина процвітала, щоб в родині було добре. І знаєте, коли це що важливо, те, що там написано, що вони продавали майно і допомагали тим, кому було не потрібно. У них було, мені здається, якийсь там цей спільна каса якась була. Ось. І це надає змогу твої гроші, які ти в родину приносиш, може ти цього так і не бачиш, не відчуваєш, але вони можуть допомагати комусь в родині, в твоїй же ж, кому зараз скрутніше. Ось. Амінь. І ще один момент, який хотів додати. Левіти можуть вийти, будете виходити.
Я зараз завершу та помолимося. І знаєте, ще момент, який побачив, що для родини треба приносити користь. О, главний <laughs> серед тих, хто користь приносить. Знаєте, що це про служіння, я кажу. <clears throat> Чому це важливо? Ну, тому що якщо це про те, що казав, що до родини треба жити і думати, як зробити свою родину краще. Якщо ти тільки прийшов до церкви, і ти ще такий малесенький християнинчик ще, ось, то тобі ще будуть там і міняти пільонки, там, і тебе водити гуляти, показувати, як все прекрасно навколо. Але коли ти вже трошки підростаєш, то, ну, як і в родині, коли народилася дитина, вона до якогось там дня знаходиться на забезпеченні своїх родних. Але колись приходить момент, коли вже дитина забезпечує своїх рідних. Ось, і щоб відчувати себе в родині, ось, тобі треба теж приносити якусь користь. Якщо ти вже рік, два, три в церкві, то треба розмірковувати, чим ти для Господа. Це не значить, що до тебе будуть, зрозумій, гірше відноситися. Це я кажу до тебе, щоб ти відчував себе в родині. Знаєте, я ось так бачу там жіноча чи дівчача конференція, яка у вас буде? Дівчача? Дівчача конференція. Знаєте, у мене там якийсь двіж, у мене дружина кудись 3 дня їздить вже там на оптовий ринок, 3 дні вона скидає фотки, каже, я ще там поїхала купити на дівчачу конференцію, купила там коту пісок, потім поїхала, купила ще щось. Вчора приходжу додому, вона каже, на балкон не ходи. Кажу, чого? Каже, там солоденьке лежить. Так чого не ходити? Бо то на дівчачу конференцію. Кажу, що таке? Чого у мене на балконі лежить те, що мені не можна? Мені відразу його хочеться. <laughs> Але знаєте, я дивлюся, і в її очах, ну, їй не платять за це гроші. Але я в її очах бачу радість, тому що в ці моменти вона себе відчуває в родині. Я це по ній бачу. Знаєте, це їй дає їй, не церкві дає змогу щось там від неї, а їй дає змогу в церкві відчувати себе як в родині. Тому це важливо не для церкви, це важливо для тебе і для мене. Коли ми вже підросли з тобою, приносити до церкви якусь користь.
Ну, якось так хотів поділитися. І можеш для себе після цього висновок зробити. Чи в церкві ти, як в родині, чи ти ще десь збоку. Ось, чи ти маєш щось спільне, спільні проекти, спільні проблеми, вирішуєш, чи ти спільні проблеми чиїсь. Ось, там гроші, як там, у тебе свої, у родини свої. Ось, чи ти якось теж приймаєш участь. І чи приносиш ти якусь користь, щоб відчувати себе разом, робити одну справу. Ось. Так що, я не знаю, отримав ти відповіді чи ні, ми все одно помолимося. Ось. Да. Да. Давайте станемо на ноги та помолимося як родина. Зараз сьогодні <clears throat> братів немає старших, ви, може, помітили всі. Майже всі діакони та пастори поїхали до Скинії. Зараз помолимося за їхню обратну дорогу, щоб вони добре доїхали, бо вони наша родина. Амінь. І помолимося за кожного з нас, за себе помолись. Господу скажи, чи частина ти родини, чи хотів би ти стати більшою частиною родини. Все, Батько, ми приходимо до Тебе в цій молитві, Боже, благословляємо наших братів, які їдуть. Молюся за їхню дорогу, щоб вони доїхали спокійно, щоб не було ніяких преград, щоб Ти їх супроводжав, Ісус, у цій дорозі. І більш за все я молюсь за нашу церкву, Господи, бо ми є родина, Твоя родина, Господь. І коли ми все це робимо, у нас спільні проекти, спільні проблеми, спільні фінанси, Боже, спільний досуг. Коли все це во ім'я Твоє, Ісус, це робить нас єдиною міцною родиною, церквою. Боже, я молюсь, щоб кожен, хто хоче себе відчувати в цій родині, він відчував себе частиною родини. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Все, а благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами. Аминь.